Знаєте, кожна влада, коли приходить, вона починає з того, що вона хоче поміняти Майдан. Нагадаю вам, коли прийшов Попов, була перша заява, що треба робити реконструкцію Майдану, і тут же з'явився проєкт чи ідея Скорик, вона вже назвала, скільки там мільярдів на це треба і так далі. Тобто дуже хотів би, щоб нині нова команда, яка прийде в місто, теж не почала з того, не сказала, знаєте, нам це не подобається, це не подобається, давайте все міняти. Насправді, я тут з тобою абсолютно згоден, що перше, що треба зробити, це технічно привести в порядок покриття вулиць, для того, щоб люди могли нормально по них ходити. Слава Богу, ми бачимо по Інститутській, що це вже починається, роботи там інакше ведуться, ну такі вже великі затратні роботи. Дуже хотілося, щоб вони були зроблені. І якщо говорити про те, які можуть бути переміни, абсолютно згоден, що я не очікую бума будівництва в Києві найближчий рік, розуміючи, що сьогодні погіршився матеріальний стан людей. Але у нас, як у людей, які ну, не вчора і не, і не сьогодні почали займатися містом, ми знаємо, що є кілька головних важливих аспектів, які так і не реалізовані. Ну, умовно кажучи, садиба Мурашка так і не відремонтована, роками вона стояла. Книгарня «Сяйво», вона так і не стала тією книгарнею, якою вона мала би бути. І я вже не кажу про гостинний двір.